Український газовий ринок після завершення транзиту російського газу функціонує в певній ізоляції від сусідніх. Втім, внутрішній ринок працює, попри постійні російські атаки на енергооб'єкти. Газотранспортну систему України готували до ризиків, адже було зрозуміло, після завершення п'ятирічної угоди на прокачку російського газу загрози ракетних обстрілів газової інфраструктури зростуть. Наскільки система стійка до зовнішніх чинників та як на мережі впливає нульовий транзит, ми запитали у гендиректора оператора ГТС України Дмитра Липи.
Нульовий транзит був базовим сценарієм завжди, і, відповідно, відбувалася підготовка. По-перше, це опрацювання нових режимів роботи. Тобто ми не маємо цього потоку зі сходу на захід. Відповідно, нам потрібно змінити ті режими, той напрям руху газу, який на сьогодні відбувається за умови нульового транзиту. Це було промодельовано, це було опрацьовано з суміжними нашими операторами газорозподільчих систем, оператором підземних газосховищ. І фактично 1 січня, коли відбулася зупинка транзиту, було активовано саме ці режими, і вони наразі працюють, і ми вбачаємо, що вони є ефективними на сьогодні. Другий напрям, який ми, звичайно, розуміли, це підвищення ефективності роботи самої системи, тому що ми розуміли, що із зупинкою транзиту у нас не буде відбуватися оплата за відповідно цей транзит, і відповідно грошових коштів буде надходити менше. Таким чином, наша задача була оптимізувати, скоротити вартість функціонування цієї системи. І тут також у нас декілька напрямів, і вони, по суті, являються актуальними і на наступні періоди. Перший великий напрям – це використання паливного газу. Наші компресорні станції спалюють газ для того, щоб підтримувати тиск в магістральних газопроводах. І ми почали цим досить активно займатися. Якщо порівнювати, наприклад, споживання газу в 2024 році із, наприклад, 2022 роком, при відносно відповідних об'ємах транспортування газу, тобто вони незначно змінилися, споживання газу скоротилося на 60%. В грошах це досить суттєві суми, тому що ми оцінюємо по поточним ринковим цінам, це понад 5 мільярдів гривень зекономлено за рік за рахунок саме впровадження заходів, впровадження нових оптимізованих режимів і роботи всього колективу оператора газотранспортної системи.